Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
У ці дні, коли ми насолоджуємося праздниками Святої Живоносної Пасхи Христової, Свята Церква вшановує пам'ять святителя і чудотворця Миколая. Святитель Николай – це дивний угодник Божий, який став сосудом, наповненим тою живоносною водою, тою благодатною силою, яку Господь подарував світові через своє преславне Воскресіння, яка допомагає людині перемагати смерть, перемагати боль, перемагати страждання і бути наслідником вічного спасіння. Святитель Николай – це дивний угодник Божий, який жив багато століть тому назад, але святі угодники, вони завжди живуть разом і поруч з нами. І вони близькі до нашого серця, тому що вони предстоять перед престолом Божим і моляться за нас грішних, щоб Господь був милостивим до нас. Святитель Николай був одним сином своїх родичів, він був плодом молитви. Родичі молилися, щоб Бог подарував їм дитину. І Господь обдарував їх сином, якого вони назвали Миколай. І знак ізбранничества Божого був ще від пелен, від младенческих пелен. Но святитель Николай, будучи ще младенцем, він приймав молоко матері тільки з правої груді. А в середу і п'ятницю він не вкушав цілий день, і тільки вечором, коли родичі вже завершили вечірні молитви, він кушав молоко материнське. Родичі бачили, що це буде незвичайна дитина. І коли він підріс, і його рідний дядько був єпископом города Міри, його теж звали Миколаєм, і він побачив це благочестя у отрока Николая, він взяв його до себе на виховання. І дуже в ранньому віці святитель Николай став священником.
А потім пізніше єпископом. І він жив так, як горить свіча у темному місті. Він своїми добрими ділами, своїми молитвами освіщав все навкруг себе. І відомо, як святитель Николай спас одну сім'ю від великого гріха, від розпутства. Один чоловік мав трьох дочок, вони були красивими дівчатами, молодими, цвітущими, але він впав в таку ніщиту, що він не мав виходу. І він вирішив своїх дочок віддати в дом розпутства, щоб вони там були і заробляли гроші таким неправильним шляхом, гріхом, і на ці гроші жити. І святитель Николай узнав про це, і він таємно кинув йому мішочок з золотом. І вночі, і чоловік знайшов золото і побачив, є можливість, він старшу видав заміж. Так поступив святитель Николай ще раз, він видав другу дочку заміж. І святитель Николай і третій раз підкинув йому золото. Але він хотів знати, хто це такий. І він стеріг вночі, засів десь застеріг, дивився і побачив, святитель Николай через вікно кидає йому мішочок золота. Він догнав святителя і впізнав його, але святитель заборонив йому про це комусь розказувати. Так святитель Николай чудним образом, своїм милосердям спас людей від важкого гріха розпутства. Святитель Николай не тільки він творив багато добрих діл. Він був ревнителем чистоти святої православної віри. Ми всі являємося членами святої, єдиної святої Соборної апостольської православної церкви, яка обнімає собою всю земну кулю і об'єднує людей різних національностей, різних культур, різних кольору шкіри, об'єднує в одну сім'ю, яка називається Свята Апостольська Православна Церква. Але ми так по місцю, де та церква знаходиться, ми називаємо там Американська православна церква, Українська православна церква, там Грецька православна церква і так далі. А так це одна соборна апостольська православна церква, яка об'єднує нас всіх одною вірою у Христа як Спасителя міра.
І коли релігія отримала свободу, православна християнська релігія, появилося багато єретиків, різних, які вчили неправильно про іпостась Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І з цього приводу був зізваний Перший Вселенський собор в 325 році, який засудив єресь Арія. На цьому соборі був присутній святитель Миколай. Я не буду якби роз'ясняти, що таке єресь Арія, але був такий пресвітер, який неправильно вчив за Спасителя. І святитель Миколай пішов з ним спорити. А він був філософом, цей єретик. І святитель Миколай пішов з ним спорити, і той почав говорити ту хулу, яку він ізригав на Спасителя. І святитель Миколай бачить, що він не зупиняється, він ударив його рукою по щеки. І святі отці собора, вони вирішили святителя Миколая лишити саме єпископа, тому що він ударив людину, а священник не може битися, не може простирати руки ні на кого. І його посадили в тюрму, святитель Миколая. Навіть там, де знаходиться розвалини того міста, де був собор Нікії, там є турки, зараз це Туреччина, і турки показують якесь там місце, то в городській стіні було, де то була темниця, де був в заключенні святитель Миколай. Але достойні мужі побачили видіння. Святитель Миколай стояв, і біля нього стояли Спаситель, тримав Євангеліє в руці, і Матір Божа, яка тримала омофор в своїх руках. І Спаситель подарував святителю Миколаю Євангеліє, а Матір Божа омофор. І отці собора зрозуміли, що вони неправильно поступили. І вони возобновили святителя Миколая в служінні. І він до кінця свого життя був єпископом, служителем алтаря Господнього. Ми були в Турції і не так давно, декілька років тому назад, І у нас була екскурсовод турчанка, але вона була рускоязична, вона говорила по-русски і нам поясняла. І вона водила нас, ми хотіли бути на тих місцях, де жив святитель Николай, де він служив. І вона водила нас по тих місцях і поясняла нам. Ну, що інтересно, що вона взахльоб розказувала, як святитель Николай допомагає туркам. До нього приходять турки, звертаються з молитвами, і він допомагає їм. І особливо вона говорила, що допомагає тим дівчатам, які не можуть вийти заміж, там вони йдуть до нього, звертаються, він дуже допомагає, щоб дівчина достойно вийшла заміж. Є такі спогади про одного місіонера, який звершив своє місіонерське служіння на Далекому Сході. І там він був священник, він на лодці плив з тими місцевими жителями, які були язичниками, він плив на лодці десь з одного острова на другий. І коли він зайшов в ту лодку, він побачив там таке місце, де стояло багато маленьких таких статуеток. Це були зображення тих ідолів, яким вони служили. І серед тих статуеток була ікона святителя Николая. І цей місіонер каже їм: а хто це такий от, між вашими божествами, хто це такий? А вони йому кажуть: а то ж ти що не знаєш, це святий Николай. Він нам допомагає, коли у нас біда на морі, буря, там ще ми до нього звертаємося з молитвою, він нам допомагає. І святитель Николай, цей місіонер собі сказав сам собі, що я думаю, що я місіонер тут, а тут не я місіонер, а тут місіонер святитель Николай. Він просвіщає людей і кличе своєю любов'ю до пізнання істинного Бога. Ми, дорогі брати і сестри, також, напевно, кожен з нас має якийсь свій особистий досвід молитви до святителя Николая і помощі його у різних обставинах, тому що він називається, у нього такий приложення, Николай Чудотворець. То він творив багато чудес під час свого земного життя і не перестає їх творити і після свого шествия на небо, перебуваючи перед престолом Божим, він бачить наші молитви і просить у Бога для нас милості. Нехай молитвами святителя Николая Господь допоможе кожному із нас Перемагати гріх, перемагати зло, любити Бога, любити один одного, тому що це є ті основні заповіді, до яких Господь нас закликає, якими ми содіваємо своє спасіння, тобто робимо себе достойними вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскресе!
Воістину воскресе!